Зараз все побачимо. Ой, яка ляпота, яка вмятинка. І съеденный диск уже стертий. Вже стертий, стертий диск. Людинка вже заморилася його качати. Каже, вже по три рази на день качає, блін. І все ж таки вирішив кошти потратити на те, щоб щось з ним зробити. Тут аж булькає, ви ж не почуєте, не почуєте, ну ми те чуємо.